Вітаємо глядачів нашого каналу. Пропонуємо до вашої уваги затишний та повністю готовий до проживання будинок у мальовничому передмісті Косова на Прикарпатті. Усього 10-20 хвилин автомобілем до центральної частини міста Косів Івано-Франківської області. Тихе та комфортне місце для життя в оточенні природи. В будинку зроблений якісний ремонт, встановлена дорога нова побутова техніка. Будинок загальною площею 220 квадратних метрів містить 6 кімнат. Збудований з якісної цегли, товсті утеплені стіни забезпечують прохолоду влітку та тепло взимку. Опалення будинку газове індивідуальне та електричне. На першому поверсі тепла підлога, на верхніх встановлені конвектори. Опалення дуже економне. В середньому на місяць становить 1500 гривень. В будинку встановлена сигналізація. Це безпека під час відсутності господарів. Площа ділянки 20 соток. На неї розташований гараж з двома входами. Є великий підвал, парковка на 2-3 автомобілі. Будинок повністю по кругу огороджений парканом. Неподалік знаходяться церква, кафе, є доставка піци, гарний автосервіс, лікувальна лікарська амбулаторія. Також поруч знаходиться нова пошта, Укрпошта, велика школа-ліцей, дитсадок, дві зупинки, два продуктових магазини, ринок. В межах 7 кілометрів на авто розташовані 4 великих супермаркети. Цей будинок ідеально підійде для тих, хто любить та шанує природу, за міський спокій та затишок. Власники шукають порядну християнську сім'ю без шкідливих звичок. Мінімальний термін оренди на 3 місяці. Друзі, якщо у вас виникли додаткові питання, звертайтесь безпосередньо до власника будинку. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Дякуємо вам за перегляд.